Стосовно посилення мобілізації штрафів з першого серпня, тобто вже сьогодні, кого вони стосуються? Це стосується тих, хто оновив свої дані, і їх чекають нові штрафи по сімнадцять тисяч гривень за неявку на В Л К або неоновлення даних, навіть якщо вони оновили ці дані. Справа в тому, що додаток резерв не передбачений законами та законодавством України. Додаток резерв був розроблений як експеримент для оновлення даних не в Україні, а для тих українців, які живуть за кордоном. Якщо вам потрібно скасувати штраф по Т Ц К С П, звертайтесь. Це коштує тисячу п'ятсот гривень. Скасуємо обов'язково ваш штраф, якщо він до вас прийде. До речі, також нагадую, що в українських нелегітимних судах все одно можна виграти справи по адмінправопорушенням, по кримінальним правопорушенням і не допустити цих справ проти вас ще до того, як почнеться слідство. Консультація з кримінального права коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова консультація з вашого захисту, як розвалити справу в судах, коштує п'ятсот доларів, якщо терміново. Так. Дуже важливо, коли вас хочуть схопити Т Ц К та С П, що потрібно знати? В них повинен бути акт про вашу доставку до Т Ц К. Але Т Ц К С П не можуть вас затримати. Підкреслюю, охоронці не можуть вас затримати. Повноваження вас затримати можуть лише правоохоронці. А відповідно до постанови номер п'ятсот шістдесят, яка прийнята Кабінетом міністрів, вона не уможливлює ваше доставлення до Т Ц К та С П. Чому? Тому що всі дані в Т Ц К та С П щодо вашої особи є. Тому оновлювати дані не треба. Це не передбачено Конституцією України статтею шістдесят два чи статтею шістдесят три.
Все це профанація. І вони дуже добре про це знають. До речі, згідно з новими змінами до законодавства, повістка буде вважатися врученою поштою, навіть якщо ви її не отримали, не бачили і так далі. Це стосується навіть тих, хто був за кордоном. І те, що вам розказують адвокати, юристи, це не відповідає дійсності. Вам по вашій адресі відправлять ці повістки, а потім випишуть, можливо, штрафи. Це стосується тих, хто оновив дані, а вже потім, хто не оновлював дані. Спочатку ті, хто оновлював дані, вони будуть виписувати повістки, а потім тим, хто не оновлював дані. Хоча не потрібно оновлювати дані, тому що всі дані і так є, згідно закону України про цей реєстр оберіг. Тому, підкреслюю, всі ці зміни, які вони прийняли, не уможливлюють взагалі якесь покарання. Що мається на увазі? Притягти вони вас не можуть. А якщо притягнуть, ці штрафи будуть скасовані автоматично в суді, тому що всі дані Т Ц К та С П є. Де ви живете, де працюєте, ваша адреса, номер вашого телефону та вашої пошти. Вони це все знають з відкритих джерел, з відкритих реєстрів. Все це в них є. І тому не потрібно робити паніку там, що Т Ц К та С П буде виписувати якісь там міфічні штрафи. Ну і що штрафи? Скасуємо ці штрафи в судах. Звертайтесь до мене, скасуємо всі штрафи стосовно Т Ц К та С П. Всі ж штрафи. Чи може Т Ц К та С П притягнути вас до відповідальності по статті триста сім, якщо багато разів ви не прийшли по повістці? Ні, не може. Лише якщо ви відмовилися проходити письмо, підписали стосовно відмови від проходження В Л К. Але і в цій спорній ситуації видають штраф і не більше того. Підкреслюю, що те, що відбувається сьогодні, це порушення і свідоме порушення працівниками нелегітимних органів державної влади на сьогодні строк їх повноважень закінчений. З С У на сьогодні є нелегітимні бандформування, які вас штрафують за неявку. Чи хочуть відкрити проти вас кримінальну справу триста тридцять шоста, триста тридцять сьома стаття. Також хотів окремо сказати деяким, хто мені писав на пошту стосовно статті триста тридцять шостої та справи стосовно відсрочки від мобілізації, нове рішення Верховного суду. Що мається на увазі? Я читав це рішення суду, і проблема в цій справі полягала в тому, що належних доказів підозрюваний, обвинувачений не мав щодо приналежності до громади віруючих. І він сам зробив цю помилку, а саме пройшов В Л К, а потім доказував своє право на відсрочку за релігійними мотивами. Тому і програв. Тому, якщо ви хочете, відповідно до Конституції, яка скасована, не працює, отримати відсрочку за релігійними мотивами і замінити її альтернативною службою, В Л К проходити не треба. Це раз. Друге. Потрібно скласти заяву.
Це два. І відправити всі документи належним чином. Т Ц К та С П, якщо ви хочете змінити свою військову службу, не йти на військову службу альтернативною службою за релігійними мотивами. Якщо вам відмовлять, ви маєте право це оскаржити в суді. І суд не може вам відмовити. Лише якщо ви не пройдете В Л К. Ось це велика помилка. Тому не робіть так, як роблять деякі, як і адвокат, які несвідомо чи свідомо підставляють своїх клієнтів, не підготовлюються до кримінальних справ, не доносять до Верховного суду документів. Так не повинно бути. Я вважаю, що той адвокат повинен бути позбавлений свого адвокатського посвідчення через цю справу. Принципово. Тому що він не підготувався. І його клієнта осудили на три роки позбавлення волі. Так і живемо, шановні, робіть висновки цього, що відбувається. Краще звертайтесь до мене. І, будь ласка, якщо ви не впевнені, то не допускайте проти себе кримінальних справ по триста тридцять шостій статті Кримінального кодексу. Не проходіть В Л К, якщо ви не хочете. Потім відповідати.
Це ваша головна помилка. І не підписуйте бойове розпорядження чи тому, що ви пройшли В Л К, і не проходіть, тому що це суперечить статті двадцять вісім, частина третя. Якщо ви дуже хочете пройти В Л К і піти в З С У, яке не існує, це коштує сімсот гривень, щоб ви не загинули і ваші інтереси були захищені, якщо ви дуже хочете в складі З С У захищати Республіку Р С Р окупаційну, то ви маєте на це право, звісно. Але я би вам не радив поспішати, а почитати історію для початку, коли ви хочете захищати. Дякую за увагу. Роби донати, лайки та репости. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Це стосовно оскарження штрафів Т Ц К та С П та інших справ. Також вирішення питання і проблем з військового права по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання. Також неюридична консультація коштує сімсот гривень. Укладання контракту професійного зі Збройними силами, складання для З С У, якщо ви бажаєте служити в З С У, коштує сімсот гривень, щоб потім не було того, що з багатьма солдатами виведений поза штат або відсутність жодних компенсацій вам. Також я консультую у сфері кримінального права і процесу, в кримінальних справах проти вас. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Якщо терміново, це коштує п'ятсот доларів. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Ви також можете зробити донат та підтримати мій канал. В описі до цього відео є кнопка спонсорства Покупай преміум, YouTube преміум, а також ти можеш зробити донат через мою картку або криптогаманець. Також я консультую з податкового права, як вести бізнес та машину у статусі людини. Це коштує тисячі гривень. Також я консультую з будь-яких норм права. Звертайся, роби підписку, лайки та репост. Дякую за увагу. Ще зустрінемось тут. Цікаво. Також продвигай мої ролики в тренди YouTube. Завдяки вам, шановні телеглядачі, розвивається мій YouTube канал. Разом доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Наша ціль – розвиток ваших прав і свобод в Україні. Разом переможемо свавілля, яке сьогодні відбувається в Україні.